Доброго вечора, ми з України. Я продовжую ремонт автомобіля Ніва РО УТМР. Ніва дуже в плачевному стані була, але потрохи вже вирисовується картинка. Сьогодні займався глушником. Я не буду тратити ваш час і свій. Я показую вам зараз результат своєї роботи. О. Робота проходить в польових условіях на матрасі. Ну, в країні війна. Ми всі в злиднях. Тому так. Будильник. От. Оце так зроблений глушник. От. Все тримається мертво, ніде нічого не стукає. Завтра будемо тестувати. Отака ця робота. Поки все. Слава Україні! До побачення!